Всім привіт-привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні у нас shopping to school. Ми сьогодні будемо збиратися з вами до школи. Я буду купувати всякі речі. Поїхали! Ми, до речі, з моєю подругою Мелісою. Да, ми йдемо зараз, мабуть, в Бершку, да? Ну, коротше, ми тут от, якраз Єва Б'юті. Та-да-да-дам. Коротше, ми вже в Бершці. От помітили якусь таку маєчку прикольну на зав'язках. Ось. Тут ми вже, типу, не сильно прямо на, на розпродаж встигли, але тут є деякі акції. Ось так, якісь кофточки. А вже, кстати, до речі, вже кофточки тут на осінь. Ну, я ж говорю, типу, вже на осінь готуються. Ну, така якість фігня.
Мені не нравится.
Да, якість не очень. Ось такі якісь кофточки. Ну, це самі звичайні, тому. Ось. Ну, що це таке, ну, я не знаю. А, якраз от мої футболочки, дайте я виберу. Я вже собі планувала його купити. Давайте. Я хочу взяти або М-ку зараз і S-ку. Так, ну ось я вже купила тут сукню і футболочку. Зараз ми йдемо в Зару. Так, ми в ейч енд ем. Ну, що в Зарі ми взагалі нічого не знайшли. Якась фігня в Зарі. Ну, мені взагалі Зара ніколи не подобалась. Боже, знімаю опять щось фігню якусь. Мені зараз взагалі ніколи нічого так не подобалось, поэтому ми тут. А, о, кстати, подивись на це худі. Оце. сімсот п'ятдесят, ну якщо є з чорним, було прикольно. Так його немає, наверное, да? Є сіре там далі. Ну, коротше, от ми в ейч енд ем. Ну, тут якийсь більший вибір, знаєте, чим в Зарі, тому що в Зарі я планувала купити, там, може, сукню якусь подивитися, тому що там дуже прикольні сукні на сайті. Але взагалі я зайшла туди, і там, ну, ви самі розумієте, що там вообще, ну, типу, реально, я чуть нічого не поняла. Якийсь там бред, не знаю, мені нічого не сподобалось. Так, ну ми вже уходимо з ейч енд ем. Меліса там щось собі приглянула одну кофточку, але вона не знає, чи вона буде її брати. Бо ну, там була просто довга черга, тому ми взагалі туди не, не пішли. Де вона? Господи. А я подивилась балетки, і я дуже, може, якщо залишаться гроші, то я їх куплю. Мені прям дуже сподобались вони. Це взагалі моя мрія. Коротше, ми тільки що були в Нью-Йоркері, я там знайшла дуже круті речі наверх, але ми зараз. Подожди, Меліса, стой! Куди ми йдемо? Коротше, ми зараз йдемо в магазин Brands, будемо вибирати джинсики. Ось, що Reserved хочу зайти за худі. Ну, коротше, поки так іде. Ну, ми в Нью-Йоркері нічого не купили, якщо що, типу, ми сюди повернемось, бо дивіться.
Просто погляньте на це чи на це. Це просто якийсь кайф. Я дуже хочу це. Особливо це біленьке. Це дуже гарно.
У нас почалась тривога, і звук мікрофона вирішив не записуватися. Тривога побула недовго, десь тридцять хвилин, і ми потім пішли знову в Брендс. Одразу вибачаю за неправність мікрофону, бо він тільки новесенький, я ще в ньому трошки не розібралася, він може не записувати звук, або в початку можуть бути якісь там помехи. Так що I'm sorry.
Так, у нас тільки що була тривога, і вже відбій стоїмо, чекаємо, поки відкриють магазин Brands. Ми сіли перекусити, я собі взяла синабон карамельний, каву Макдональдса, а Меліса взяла просто Макдональдс, е, Макчікен, ну, Макчікен меню. Ось так, сидимо, перекушуємо і далі починаємо шопитися. Так, я повертаюсь до вас, ми вже поїли, наїлися. Наїлись ти? Меліса також наїлася. Ми чекаємо, а, ні, ми трошки ждемо і підемо в Сінсей, поглянемо, що там, побачимо. Меліса хоче купити там якісь домашні штани, а я хочу подивитися на сукні і ще, може, на нові колекції у них прикольні. Гляну. Ну, просто в Республіці Сінсей не дуже класний, тому, коротше. І далі вже також підемо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. У мене мікрофон знову не записується.
Так, ми в якому магазині? А, Pull and Bear. Меліса міряє джинси. Я так і не знайшла свої чорні джинси. Ну, не свої, а хочу купити чорні джинси. Ми були в Сінсей, я не пам'ятаю, говорила я ні. Ми, Меліса купила велосипедки, а я купила свої долгожданные балетки. <laughs> Прикольні велосипедки, балетки. Не, ну воно, смотря просто які мам. Є мам прикольні, а є такі не очень. Вот, дивіться. Як вам?
Ну, можливо, це якийсь прикол, але у мене знову не записується мікрофон.
В годинниках пів шостої вечора. Ми досі тут, з десяти ранку. Ну, ладно, не з десяти. З десяти там тридцять, з одинадцяти десь так. Ми ще тут. Ми ще... Я ще не вибрала чорні джинси, худі, міль...
Я тільки зараз зрозуміла, що, можливо, в мене мікрофон сідає і він сам вимикається. Я просто не знаю, що мені робити з цим відео.
Коротше, я поміряла чорні джинси, вони, типу, непогані, якісь схожі, типу, на white leg. Але вони трошки на мене великі. Не знаю, наче, типу, норм, це, я думаю, самі нормальні чорні джинси, які я взагалі міряла. Коротше, міряю інші джинси. Це трошки інші, я думаю, вони набагато кращі, як ви думаєте?
Так, і тут ми нарешті в таксі їдемо втомлені додому, але з покупочками.
Все, я вже йду додому.
Ми не купили, зараз я вам покажу, що я все-таки купила.
Так, коротше, не звертайте уваги на звук, бо я зараз без мікрофона.
І слава Богу, що без.
Ось це перший лот, ось така сукенька. Я теж о ній мріяла десь чотири-три місяці. чотири, чотири-три місяці я о ній мріяла. Нарешті я її купила, придбала, бо я її не купувала, тому що не було розмірів. Ну ніде. Я думала, в інстаграмі замовити, там теж нема, там від S там до ікс ель, а мені треба ікс ес. Я думала, взагалі, може, ікс ікс ес, але виявилося, що ікс ес мені добре підійшла. Ось так це виглядає. Ви скажете, що ж це в мене тут цокає? А це балеточки. Ось вони. Вони лакові, купила в Сінсей, взагалі от така ціна. Моя вже кішка перевіряє мої речі, вже на них лягає, хоче спатки. Так, зараз я переодягнусь, покажу наступний outfit. І другий лот — це у нас такі штанці. А, ой.
I believe I can fly.
Штанці, це з магазину Brands, ось так. Ну, вам трошки погано видно, давайте зараз вас нагну. Буде краще. Ось, вони типу, я не знаю, яка це модель, wide leg, щось, ну, wide leg, wide leg. Не знаю, ну, мені вони просто сподобалось. Вони коштували, ой, дев'ятсот, я думала, дорожче дев'ятсот гривень. А це ейч енд ем. І далі ось така кофтиночка. Вона, не знаю, не пам'ятаю, скільки вона коштувала. чотириста-триста гривень. Це у мене Голді. Ось, її можна так на бок класти. Це я так сама придумала. Взагалі вона пряма. Отак її можна заправити. Ось так коротка. Ну, мені більше всього подобається так на бок. Це набагато якось гарніше. Ось, в неї відкриті плечики. Я такого фасону плюс-мінус хотіла кофтинку. Не прям такого, але щось схоже хотіла я. Знаєте, я зніму ці, е, якби, балетки. Бо вони мені вже трошки, мені вже в них спекотно. Ось. От навіть, знаєте, вже outfit готов. Отакий outfit. Простенький, але ж при цьому ж такий делікатний, такий гарний. Коротше. Зараз вам покажу трохи мій outfit. Я показую не прям outfit, а просто верх. Ось це така футболочка чорна е, від Бершки до трьохсот гривень. Ось у мене така сама є біла, я хотіла таку чорну, ось, тому купила. Звичайно, просто класична, вона, ну, завжди знадобиться. Взагалі зараз в мене весь шопінг обійшовся тільки чорні білі речі.
Типу, я, в принципі, так і хоч планувала, плюс-мінус. Я не придбала... Ой, ну, щось в кармані. Я не придбала, на, на жаль, спортивки. Я дуже, мені потрібні спортивки. Ну, типу, в будь-якому випадку. Але, ну, куплю потім уже. Ну, ось так. Так, наступний аутфіт. Може, ще не впала. Е, Уля, моя кішка, одразу полюбила ці штани, одразу на них лягла. Ви, до речі, можете їх трошки бачити. Так, у мене ось такий аутфіт. Це толст... не ху... е... світшот з Бершки. Ось, він коштував десь там в районі вісімсот п'ятдесят. Десь так. Це взагалі ікс ес. Ну, взагалі всі йдуть як е, оверсайз. Там чотири наші відтінка. Меліса, до речі, придбала сірий, а я взяла білий. Просто хотіла щось білу якусь кофту, кофточку, тому, як ви могли побачити, чорні джинси, але вони на мене трошки все одно великі. Ось. Чуть-чуть. Головне, що не сильно, тому що там були такі джинси, які прям сильно. Можна так от на ремінь, от чуть-чуть, можна взагалі там пришити, і взагалі супер. От. По длині теж, типу, нормас. Це, до речі, Brands також. Вони вже тисяча сто коштували, і це також ейч енд ем. Зараз вам покажу далі. Далі у нас також верх. Це звичайне худі. Нічого там немає такого, це утеплене худі з флісом. Так, внутрі. А я, та, я дуже давно хотіла худі, я ще, мабуть, в тому році хотіла придбати, бо моє худі, воно мені дуже подобалось, але воно було вже на мене трошки замале. Я заходила багато магазинів, воно, звісно, є. Я думала в Нью-Йоркері купити, воно прикольно, воно там коштує сімсот гривень. Думала в Reserved зайти, воно десь там шістсот, але не було мого розміру. І тому я зайшла в Хаус і купила цей. Там, це, до речі, М-ка, тобто вони йдуть не дуже оверсайз, бо, ну, М-ка і так, бачите, не дуже прямо оверсайз на мені. Я... Оці шнурки мені не, не дуже подобаються, тому, можливо, я їх зніму. Оце таке, я зараз ж не буду <laughs> носити утеплене худі, тому поки так майбутнім зніму. Вона звичайна, ну, типу, я ще ходила по знижкам чотириста гривень наче, тому я взяла ще в сто разів дешевше, ніж взагалі планувала. Я думала, в Нью-Йорк я реально повернусь, куплю там за сімсот. В ітогі зайшла в Хаус і купила за чотириста. Так, наче все, сукню вам показала, дві пари штанів показала, світшоти два показала, футболку, коф-, кофтинку маленьку, ну, не маленьку, а тоненьку, показала. Ем, наче все. <laughs> Я не знаю, що ще.
Ну, а ми з Улі з вами прощаємося. Дякую, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку на це відео та підпишіться на цей канал. Всіх дуже любимо, всіх цілуємо і всім па-па! Уля в шоці. Де?
Я не тримаю її в заложниках.